Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми маленькі козачата, ми нащадки козаків.
Козак — душа невередлива, в пеклі не мерзне, в огні не пріє.
Або перемогу здобути, або вдома не бути. Без доброго командира військо отара.
Козак мовчить, а все знає.
Козаку зібратись, тільки підпоясатись.
Козак, як кішка, як не кинь, на ноги впаде.
Козак живе не тим, що є, а тим, що буде.
Береженого Бог убереже, а козака шабля стереже.